Слава Україні! Четвер, двадцять п'яте вересня. Пропоную вам провести цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Чотири ділянки Укрзалізниці знеструмлені через ворожу атаку. У Нетішині шахраї ошукали молоду жінку на тридцять дев'ять тисяч гривень. Самогубство у Кам'янці-Подільському. Поліція встановлює особу чоловіка. Про це та інше розповім впродовж випуску. У ніч проти двадцять п'ятого вересня ворог випустив по території сто сімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено сто п'ятдесят ворожих Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання тринадцятьох ударних Б П Л А на восьми локаціях, також падіння збитих або ж уламків на одній локації. Атака триває. Крім того, з півночі зайшли нові групи ударних Б П Л А. Дотримуйтесь заходів безпеки. Також відомо, що сьогодні близько четвертої ранку сили протиповітряної оборони України збили ворожий літак Су тридцять чотири, який атакував Запоріжжя. Через ворожі обстріли майже по всій країні затримуються потяги від однієї до п'яти годин. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Ворожі атаки спричинили знеструмлення на чотирьох дільницях. Нацполіція та Ес Бе У повідомили про підозру екс-керівникам газорозподільної компанії, які розікрали держа-, державний газ на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Правоохоронці викрили двох колишніх керівників приватної компанії, які впродовж червня-листопада дві тисячі двадцять третього року незаконно відібрали понад шість мільйонів сімсот тисяч кубометрів газу з державної газотранспортної системи. Слідством встановлено, що після припинення співпраці з державним постачальником через заборгованість за придбану сировину посадовці продовжили несанкціонований відбір газу, прикриваючись винятковими обставинами та потребами підприємства. Наразі двом екс-керівникам повідомлено про підозру, їм загрожує до шести років ув'язнення. У Кам'янці-Подільському чоловік покінчив з життям, стрибнувши із Новопланівського мосту. Він загинув на місці. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого. Чоловіку було орієнтовно шістдесят років. Перед стрибком він викинув з мосту камуфляжний рюкзак. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження із позначкою «самогубство».
За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло шістсот п'ятдесят вісім повідомлень про події та правопорушення, із них сто шістдесят три кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто двадцять адміністративних протоколів, з них тринадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали сімсот тридцять шість повідомлень від мешканців області. Шахраї ошукали мешканку Нетішина на тридцять дев'ять тисяч гривень. двадцятитрирічна місцева жителька, яка хотіла підзаробити онлайн, та потрапила на вудку шахраїв. В одному із месенджерів потерпіла знайшла інформацію про легкий заробіток онлайн. Жінка вкладала власні кошти, купуючи товари на одному із сайтів. Вкладені в це кошти спочатку поверталися їй із відсотками. Виконавши успішно декілька завдань, потерпіла, увійшовши в азарт, перерахувала тридцять дев'ять тисяч гривень на вказані їй банківські картки. Після цього зв'язок із так званим роботодавцем обірвався. Тоді жінка зрозуміла, що натрапила на шахраїв. Поліцейські вкотре попереджають, що, шукаючи легких грошей, існує великий ризик натрапити на шахраїв, які можуть обманути вас та завдати фінансових втрат. Будьте пильні, перевіряйте інформацію та уникайте сумнівних пропозицій. За прогнозами синоптиків, двадцять п'ятого вересня буде хмарно з проясненням, але без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вдень прогріється до шістнадцяти градусів тепла, у Хмельницькому до чотирнадцяти градусів тепла. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить, допоки ми готуємо новий оперативний випуск новин. Запрошую вас переглянути актуальну інформацію на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую за довіру.